Останнє запитання, ми так вже... Якщо би можна було б спробувати розписати доступно, щоб максимальна кількість людей, підприємців, так, простих покупців, там, споживачів, щоб вони могли зрозуміти податкову систему.
Угу.
Ви могли б її описати на одній сторінці а чотири? Чи скільки сторінок потрібно було б? От як от ви вважаєте? Так, щоб всі зрозуміли.
Бо це дуже класне запитання, щоб було зрозумілим, податок з прибутку зараз, зараз він є. Тобто залишити оцю частину, податок з прибутку, там все гарно написано. Тобто у нас насправді непогані закони. Но якщо про мене, то я би, напевно, ще спростила. І я би все ж таки контролюючим органам вела за перевищення повноважень кримінальну відповідальність, але негайну. Негайно. Тобто, якщо чиновник порушив, там бізнесу не, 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 неправильно нарахували штрафні санкції, все, на нього поклада, покладена кримінальна відповідальність, і він зразу уходить в міста не столь віддалені. <clears throat> Тоді, тоді от цих три-чотири сторінки, які будуть там чотирнадцятим шрифтом написані, да, три-чотири сторінки, їх буде абсолютно достатньо для того, щоб школяр, людина, котра там пенсіонер, який захоче там займатися бізнесом, <clears throat> для нього буде абсолютно зрозумілою і прозорою система оподаткування, відповідно адміністрування, і фіскальна служба, і контролюючі органи, вони зменшаться, ну, я думаю, що разів дев'яносто, тому що не буду що особливо контролювати. І якщо ми говоримо вже про діджитальну систему, то з банку можна спокійно викачувати зразу в податкову систему всі свої розрахунки і доходи, і витрати, і там зразу буде виводитися та сума, яка має підлягати до сплати. Тобто, ну, це настільки просто, що а, <laughs> простіше вже нема куди.
Пані Вікторія, я вам дуже дякую. Знаєте, вже сорок вісім хвилин трошки <laughs> перебрали, але мені видається, що надзвичайно цікава у нас розмова відбулася, цікавий діалог.
Та да, і актуально.
Він більше, да, він більше як монолог, але це, це, це чудово, на те <laughs> я, я тут і є. Ми вже, напевно, будемо на кухні думати стосовно наступних програм, да?
Так.
Не будемо перезавантажувати. Друзі, дякуємо за те, що нас дивитеся.
Дякую.
ю ві ті ві, полайкайте нас, перепости, воно все вітається, звичайно, такі Вікторія Слюсаренко. Дуже вам дякуємо, до нових зустрічей.
І дякую, що запрошуєте.
І з вами. Да, дякую. Ми ю ві ті ві, на все добре, програма «Суспільні діалоги». Дивіться нас.